Розділ 9. Про послух і підлеглість. Дуже поважна річ підлягати послухові, жити під оком настоятеля і не мати своєї волі. Бо далеко безпечніше підкорятися владі, ніж бути настоятелем. Багато людей підлягають послухові більше з конечності, ніж з любові. Такі теж бідують і через будь-що нарікають. Вони ніколи не дійдуть до свободи духа, доки ради Бога не піддадуться цілим серцем. Кидайся сюди чи туди, а спокою не знаєш, як тільки в покірливій підлеглості під проводом настоятеля. Вимріяна надія на інші місця і їх зміна вже багатьох людей ошукала. Це правда, що кожний чоловік рад чинити за власною думкою і прихильніший до тих, що думають так, як він. Але коли Бог є між нами, то й нам треба не раз ради святого спокою відмовитись від своєї думки. Хто є так мудрий, щоб міг усе знати? Тому не вповай надміру на свою гадку, але радо прислуховуйся також до думок інших людей. Якщо твоя гадка буде добра, а ти лишиш її ради Бога і підеш за чужою, то матиш більшу користь із того. Бо не раз я таке чував. Безпечніше послухати ради і прийняти її, ніж радити. Може трапитись навіть так, що одна і друга гадка буде добра, але небажання згодитися на чужу, коли розум чи діло того жадає, ознака гордости та впертости.